Привіт, мої любі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у мене випічка пиріг. Пиріг такий виручалочка, той пиріг, який дуже часто готую, такий бюджетний він, доступні інгредієнти. У мене він сьогодні буде з сливами, тому що сезон слив в розпалі. Але, звісно, ви можете приготувати з абрикосами, з нектаринами, з персиками, з якимись ягодками. Експериментуйте, завжди вдала випічка, смачно, просто і швидко готуйте. Тут я додаю 8 столових ложок домашнього кислого молока. Можна використовувати, звісно, кефір, тобто те, що у вас буде. І додаю сюди пів чайної ложечки соди. Перемішую і залишаю, щоб поки ми зіб'ємо яйця, в нас сода вступила в реакцію з кефіром. Якщо ви не бажаєте використовувати соду, то, звісно, можете використовувати розпушувач. Його знадобиться 1 чайна ложечка з помірною гіркою. Розпушувач додавайте разом із борошном у випічку і, звісно, кефір разом з олією. Тобто можна брати соду, можна розпушувач, як бажаєте. Тепер беремо в зручну ємність 2 середніх яйця, категорія у мене С1, бажано, щоб вони були кімнатної температури. Додаємо дрібку солі для балансу смаку, 100 г цукру, у мене звичайний білий цукор, можна і коричневий використовувати. І я додаю 1 чайну ложечку ванільного цукру, якщо у вас ванілін, то дрібку. Це такий помірно солодкий варіант пирога, мені подобається, а ви вже експериментуйте з цукром. І тепер міксером збиваємо хвилиночок 4-5 до посвітління і до пишності маси. Потрібно, щоб маса збільшилась в об'ємі і стала ось такою пишною. До такого стану ось потрібно взбити яйця. Тепер додаємо сюди нашу кисломолочну суміш. І я додаю 6 столових ложок олії. Олію беріть ту, яку ви завжди використовуєте. У мене сьогодні оливкова, можна використовувати і соняшникову. До речі, весь рецепт з кількістю в ложках, в грамах я завжди залишу в описі під відео. Там заглядуйте. І, як завжди, я вам дякую за ваш лайк, за підписку і коментар. Чекаю на ваші коментарі з нетерпінням. Перемішую міксером буквально 10 секунд і вистачає. Тут просто потрібно об'єднати всі інгредієнти. Тепер нам знадобиться 200 грамів борошна. Я його додаю через сито, воно в мене не просіяне. Додаю в два підходи, додала половинку і перемішую. Я перемішую вінчиком, можете перемішувати лопаткою, потрібно розбити всі грудочки борошна, і ось таке тісто в результаті має вийти. Тепер потрібно форму, у мене форма роз'ємна, діаметр 22 см, вона оптимальна для цього рецепта. Я на низ поклала лист пергаменту, а бока нічим не змазувала і не простеляла пергаментом. Виливаю сюди все тісто. Його обов'язково потрібно ось так формою прокрутити і декілька разів стукнути в поверхню, щоб вийшли великі пузирки повітря і корж піднімався рівніше, без бугорка. А поки займусь сливами, знадобиться десь 5-6 середніх слив, невеликі в мене ось такі сливи, я їх Помила, тепер розрізаю навпіл і кожну половинку ще на половинку, тобто на 4 частинки розрізаю кожну сливу. І тепер викладаємо поверх тіста так, як вам подобається. Можна в вигляді квіточки, можна просто хаотично. Потрібно обов'язково сливи притрусити зверху цукром. Це дуже смачно, буде така скоринка, запечена, смачна. Можна додати 2 столові ложки цукру, 3 столові ложки цукру, це вже за смаком. Я додаю лише 1 столову ложку цукру, пів чайної ложечки кориці, тому що кориця чудово поєднується із сливами, але, звісно, це за смаком. І на всякий випадок можна ще додати якийсь алкоголь, тому що з сливами це також дуже смачно. Коньяк, ром. У мене сьогодні 2 столові ложки рому. Не хвилюйтесь, ром прекрасно випариться в духовці і залишиться лише такий приємний присмак. Але, звісно, якщо ви не бажаєте використовувати алкоголь, то не додавайте, додавайте лише цукор і корицю. Все, пиріг наш сформований, відправляємо в завчасно розігріту духовку. Духовка має бути розігріта 180 градусів, верх-низ без конвекції. Встановлюємо форму посередині і випікаємо до готовності. Такий пиріг випікається у мене приблизно 40 хвилин. Перші 30 хвилин духовку не відкривайте, а потім готовність перевіряйте з серединки зубочисткою або шпажкою. З серединки пирога вона має виходити повністю сухою. Готовий пиріг залишаємо в формі на 10-15 хвилин, а потім проходимось або гострим ножем, або ось таким шпательком по краю і виймаємо його із форми. Можна куштувати. Пиріг чудовий і в теплому варіанті, і в повністю холодному варіанті, шматочком морозива. Це дуже смачно, обов'язково готуйте. Як завжди, дякую за ваш лайк, за вашу підписку, пишіть коментарі, це надзвичайно важливо для розвитку каналу. Дякую вам і сподіваюся, скоро зустрінемось. Пока-пока!